Ось такий чудовий тример придбали ми того тижня. Тример від фірми Tekhmann. Він постачається без акумулятора і зарядного пристрою. Цей тример має в комплекті три насадки. Насадка для трави, насадка для кущів і насадка для ґрунту. Цей тример дуже зручно лежить в руці і ним дуже зручно виконувати всякі такі різні творчі підрізи трави та кущів. Якщо ми підрізаємо траву навколо якихось троянд чи коло якихось видуманих нами клумб, ним дуже зручно викошувати траву, якщо ми її там засадили. Також можна підстригти невеликі кущі і розпарпати трохи землю навколо ваших квітів. Дуже зручний пристрій, рекомендую до придбання.